Так, прозівав трошки і, значить, він звертається до папочки, до той assets, котрий я просто понавикачував. Зараз вони трошки інші. Трошки інше, ну, не знаю, більш симпотний, не сказав би так, а, ну, коротше, інші. От. І тут, що нас цікаво, от, як записати. Тут, бачите, це PNG файли, вони з прозорою основою. Ось 01N це те, що буде у нас в тому полі icon. От, а потім буде слідувати ось ця собака 2x.png. Ось так вони знаходяться на сервері. Їх можна знайти на тому же ж сервері, можна взяти, викачати, все без питань там. Деякі речі тут що є от ці анімаційні гіфи. Так, що це таке у нас? Ну, гіф це. Давайте чимось. А, ну я це я зря зробив. Я помістив, я хотів просто прокрутити. Ну, ми можемо по-іншому поглянути. Ми ж можемо зробити, зайти звідсіля. От секції, от waiting. Гіфи. Це анімаційні гіфи. І, значить, виявляється, що ці анімаційні гіфи теж можна, значить, розміщати в лейблах. От. Ну, тут вони називаються movie. Movie, ну, не знаю, чому movie, то що можуть рухатися. Це анімація. От. <clears throat> Ну, і ідея яка? Що коли ми натискаємо кнопочку пошуку, він звертається в потоці. Ми запускаємо просто, ось, робимо, видимо, отой, або, коротше, ось це, давайте я запущу. Так, це мені так, открыть с помощью Paint, от XnView. Ось. І ось це повинно отак от крутитися. Ось таким чином. А потім, коли у нас певний сигнал спрацює, то есть, що, наприклад, finished, от, то есть закінчився, то есть ми отримали результати. Де там воно є? Так, ось воно. Ми отримали результати, то тоді ми його просто скажемо не показувати. І, значить, і у нас буде такий саморобний, значить, прогрес-бар круговий.
Отак зробимо. Ну, а інша компоновка, що ми тут бачимо? Бачимо QLineEdit, Push Button, значить, наш QListWidget, два цих, це демонстраційний, просто показує нам, без нього можна обійтись було, що це OpenWeather, значить, це пружинка, щоб воно розтягувало, і ось цей L-Progress у нас. Це лейбл, там, де ми будемо вставляти ось ці анімаційні гіфи. Ну, ось така от ідея. Тобто компоновка насправді зовсім проста, а створювати як? Ну, створювати по черзі. Значить, створюємо ось цю кнопку, оцей QLineEdit кнопку. Створили, орієнтація вертикальна. Значить, поставили просто так ось цей QListWidget. Потім поставили один лейбл, пружинку, L-Progress, об'єднали їх, сказали, що компоновка вертикальна. Потім ось цю вже скомпоновано, ось цю і QListWidget зробили вертикальну компоновку. Ну і все, тут все робиться просто. Тут взагалі із, як так сказати, із того, що це розраховано на вертикальну орієнтацію телефона, фактично, тут взагалі там не переймався ніякими цими компоновками. Єдине, що в Groupbox. Тобто Groupbox — це ось ця от рамка, котра містить в собі декілька віджитів, вона називається Groupbox. Вона тут є теж на палітрі. От, її можна буде взяти. Коротше, в принципі, досить тривіальна компоновка. Так, хвилинку, тут у мене код щось виходить. Так, продовжимо. Ну, я думаю, що зробити, ну, не складно. Не складно все. Ну, давайте єдине, що зараз поглянемо, де ці малюночки взяти. Так, я на паузу поки що поставлю, то що час уже. Так, ну, набрав запит такий, значить, зараз я покажу його. Добре, там Open Weather, де лежать іконки. І от так от.
І тут, чи тут я тільки що бачив. Поряд. От, получить іконку Super. Stack Overflow знайшов. І тут воно пишеться, де тут воно є. OpenWeather.org, Image, V, і ось ці іконки от там знаходяться. Так. Давайте спробуємо знайти. Org, як там? Так. Image, Image V. Угу. Тут напишемо image V Forbidden. Ну, якось я тут знаходив. А ну-ка, давайте 01D PNG. Ну, ось так дає. Тобто прочитати ні, а коли ви знаєте всі ці іконки, а перелік їх є. От зараз от ось такі. Ну і потім що тут можна? От сохранити картинку як і зберігаєте для кожного із таких от кодів. А перелік кодів він є. Теж на тому же ж OpenWeather Map. Ну, тобто це можна зробити. Ну, раз тут ми про це почали розмовляти, скажу, як можна зробити, щоб ці іконки брати, ну, безпосередньо поточні з сервера, тобто не скачувати їх, щоб вони лежали там в папці Assets, а як їх взяти прямо. Ну, технологія буде така. Там уже не буде використовуватися наш QListWidget, а буде використовуватися трохи інший віджит, котрий називається QWebEngine View. Це фактично браузер. Та що ж таке? Блін, снесу цей security. Що ж ти мені ругаєшся на цей, на PySide6?
Йому підозріла активність. От що йому зробити? О. Так. <clears throat> Замість ось цього буде QWebEngineView. Ну, фактично, це ну, міні-браузер з підтримкою HTML5 з всіми витікаючими. З підтримкою JavaScript, все-все-все. Тут взагалі штука могутня. І тут, в принципі, можна додатки робити, ну, побудовані на JavaScript, а йому тільки зовнішні ці передавати, і все буде працювати. Тим більш, що на JavaScript там є, ну, кілька цікавих бібліотек, побудованих для побудови ігор. І вони чудово працюють. Просто чудово. Можна робити складні речі, ну, наприклад, більярд, якщо вам щось це каже. Бо, ну, ви уявляєте, як розрахувати ну, траєкторії цих шарів після зіткнень. Все це робиться. Все це.